За словами речника загону «Сталевий кордон» Івана Шевцова, російські окупанти готуються до наступальних дій на початку травня, бо полюбляють так звані святкові дедлайни, особливо лідер Р Ф Владімір Путін. Всіх вітаю на ютуб-каналі «Фокус». Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях у світі і в Україні зокрема. У цьому випуску про наміри ворога та загрози, які за цим стоять для нашої держави. Саме в переддень дев'ятого травня ворог планує знову розпочати наступальні дії, до того ж як на сході країни, так і на інших напрямках. Однак сили оборони, зокрема прикордонники, готові до зустрічі з агресором, зазначив речник. На питання журналістів, що зміниться в травні порівняно з квітнем, коли окупанти щодня буквально метр за метром просувалися вперед, Шевцов зазначив, що ключова відмінність української та російських армій полягає в тому, що командування Сил оборони України дуже цінує життя і здоров'я військовослужбовців. Російська ж армія, попри величезні втрати, б'ється за кожний метр і не жалкує ні людей, ні техніки. Ворог захоплює ці маленькі території з дуже великими втратами, щонайменше один до десяти. Для нас важливіше вчасно відійти на вигідніші позиції, згуртуватися та дати потужну відсіч ворогу, акцентує речник. Стосовно наступу на Харків, Шевцов зазначив, попри те, що ворог прагне створити від кордону до Харкова так звану сіру зону та навіть будує за сімдесят п'ять кілометрів від кордону в Білгородській області новий аеродром, жодних успіхів щодо просування у нього немає. До того ж, на тій ділянці кордону будують потужні фортифікаційні споруди, які витримують навалу ворога. Єдине, чого поки що не можуть вдіяти сили оборони, так це боротьба з керованими авіаційними бомбами, які ворог спрямовує в основному на населені пункти Харківщини і дістає навіть передмістя Харкова. Тому, звичайно, краще користуватися глибокими бомбосховищами для того, аби убезпечити себе та свої родини, завершив речник прикордонного загону. Дякуємо нашим глядачам за те, що допомагаєте нашому ютуб-каналу просуватися своїми вподобайками, підписками, коментарями та дзвониками, дозволяєте розвиватись нам далі. Будьте у фокусі. Мене звати Павло Ковальчук і з вами зустрінемось у наступних відео.